В Україні стартували передвиборчі перегони на пост президента. Позачергові вибори відбудуться двадцять п'ятого травня. Центральна виборча комісія на сьогодні зареєструвала двадцять три кандидатури. Проте шанси побачити своє прізвище у бюлетені мають ще троє осіб. Їхні заяви Центральна виборча комісія розгляне до четвертого квітня і лише тоді оголосить свої результати. Аби вибори на Bukovina були чесними та прозорими, понад тридцять добровольців зголосилися за ними спостерігати. двадцять п'яте травня вже не за горами. Громадянська мережа «ОПОРА» ще наприкінці лютого розпочала масштабну акцію моніторингу за позачерговими президентськими виборами. сто п'ятдесят довготермінових спостерігачів стежимуть за перебігом кампанії у всіх регіонах України. На Bukovina ж працюватиме таких чотири.
Для того, щоб робити якісне спостереження, то повинно бути охоплено максимум там відповідно до вибірки дільниць, так? І, звичайно, що дільниці повинні працювати там спостерігачі, починаючи з відкриття там виборчих дільниць до завершення підрахунку. І, звичайно, там довготермінові спостерігачі, вони в них, тобто вони не контролюють навіть, а вони от забезпечують роботу цих короткотермінових спостерігачів і е, здійснюють таке довготривале спостереження. А в цей в один день відбувається там такі спостереження за саме процедурою голосування.
Спостерігати за позачерговими президентськими виборами поки зголосилися дев'ятсот п'ятдесят сім осіб. З них понад тридцять – буковинці. Здебільшого це молоді люди віком від вісімнадцяти до тридцяти п'яти років. Під час голосування вони будуть короткотерміновими наглядачами і працюватимуть безпосередньо у день голосування.
Чому ми раніше ми набирали спостерігачів не через зголошення їх, ось, а відповідно шукали тих людей, самостійно шукали. Зараз ми вирішили, що на хвилі оцих подій, які відбувалися останні місяці, ми спостерігаємо в суспільстві досить таку активність, позитивну активність. Люди готові щось робити, ось, і не тільки у форматі вуличних акцій.
Владислав – один з чотирьох довгострокових спостерігачів, які є на Bukovina. Він працював під час українських виборів у дві тисячі десятому та дві тисячі дванадцятому роках. Каже, настав час, коли кожному необхідно бути активним.
Ну, е, вбиває насамперед е, байдужість. І байдужість призводить до тих сумних наслідків, які були нещодавно. Е, громадськість повинна усвідомити, що від них, від неї багато що залежить, і саме вони вирішують подальший розвиток.
Короткотермінових спостерігачів, які працюватимуть під час виборів у громадянській мережі «ОПОРА», обиратимуть на основі конкурсу. Тобто бажаючі повинні пройти навчання, а потім скласти іспит.